Вулиця Руська, місто Чернівці. Оцей будинок, який я вам показувала в одному відео, наробив багато шуму. Пишуть, ви зніміть будинок з обратної сторони, і там, і там таке твориться. Ну, і що тут твориться, дивіться. Знімаю його з обратної сторони. Дивіться, він тут ще красивіший. Що тут не подобається кому. Шикарний будинок. І знаходиться він біля греко-католицького храму, в якому знаходиться така чудотворна ікона Божої Матері. Тут скверик неподалік гарний такий. Ще раз вам покажу. Красота. А чуть ниже по вулиці Руській знаходиться іще один храм. Бачите, Миколаївська церква, яка вона красива. У неї такі кручені куполи, і ще називають п'яні куполи. Але це архітектурна ілюзія. Дуже красива церква, вона мені подобається. Дивіться, які куполи на фоні синього неба.